Товариство, вітаю! З вами Олексій, і сьогодні я хотів би поговорити про міську аптечку на EDC. Одразу дисклеймер: те, що ви побачите у відео, це мій суб'єктивний набір міської аптечки, підкреслю, саме міської, і медикаменти, які в ньому знаходяться, це суто індивідуальна тема, тому у вас все може бути по-іншому і все залежить від ваших потребностей. Готуючись до відео, я поліз у YouTube подивитися, що там взагалі є, які аптечки на EDC носять з собою люди, міські для подорожей чи похідний варіант, і зрозумів, що тема досить обширна, багато є про що говорити, і якщо вам буде цікаво побачити ще відео на тематику аптечок, пишіть у коментарях, а ми починаємо. Ще до знайомства з EDC я з собою у рюкзаку носив пластир, таблетки від головного болю та від алергії. По факту, то й була моя перша міська аптечка на кожен день. У попередньому відео ви могли побачити, що з медичного я ношу з собою в бананці, це там пластир, серветки, протиалергічні таблетки та антисептик. Коли я до когось їду на день або більше, чи просто виходячи з дому надовго беру з собою рюкзак, зазвичай це взимку, то я завжди закидаю невелику міську аптечку. Вона займає мало місця, проста у користуванні, але вже сотні разів була у нагоді. Я допоміг тим самим і собі, і, мабуть, більшість випадків я допомагав людям. Тож перейдемо до класики. Аптечка з AliExpress. Все дуже просто. Купував я її дуже-дуже давно, вже не пам'ятаю навіть, скільки вона коштувала, але, скоріш за все, якісь копійки. Мабуть, вони ще й зараз продаються. Посилання залишати не буду, я думаю, кому цікаво, може зайти і подивитись. Отже, аптечка з AliExpress. За свою ціну вона дуже надійна. От справді. Ще мене не підводила, дуже все просто, один бігунець, все. Давайте по розмірам. 10, десь на 14, а по товщині тут же як її загрузити. У мене зараз приблизно це там 4-5. Як ви бачите, аптечка вже своє пожила, вона вже така брудненька, зашарпана, ниточки тричать, але в цілому все окей. Я її зміню, <laughs> ви це можете побачити далі у відео. Але давайте перейдемо до суті. Що в мене тут знаходиться? Взагалі ліки і все, що я з собою беру, індивідуальна тема, тому знову про це розкажу. Це те, що от потрібно мені. У вас все може бути інакше, ви взагалі можете з собою нічого не тягати. Просто це так, як для інформації. Давайте почнемо з цього боку. Такий, знаєте, як edc набір.
Рукавиці. Рукавиці — корисна річ. Якщо, наприклад, вам потрібно щось там дістати в роті, наприклад, щоб не лізти брудними руками, чи допомогти людині, з якою ви там не знайомі, ви не знаєте, що там в неї і тому подібне. Ну, тобто, банально, займає мало місця, просто рукавички. Далі. У мене є такий клапан. Цей клапан для проведення серцево-легеневої реанімації. Він передбачає компресію на грудину і рятувальні вдихи. І от якраз рятувальні вдихи, це штучна вентиляція легенів, повинна проводитись через спеціальний бар'єр. Це по факту є цим бар'єром. Він не допустить контакту вас, наприклад, до там крові людини, якою ви там намагаєтесь врятувати, блювотинням, слиною і тому подібне. Тому я сподіваюся, що я ніколи цим не буду користуватись <laughs> і не скористуюсь, але воно в мене просто є, воно займає мало місця. Я вмію цим користуватись, я купляв дві, один я взагалі відкрив, там подивився, як це все працює, повикористовував, просто щоб це зрозуміти, і пройшов курс домедичної допомоги. І вам, до речі, теж раджу. Все є у відкритих джерелах, купа відео. Будь ласка, займіться цим питанням, це дуже важливо. Я вважаю, взагалі зараз кожен громадянин України в цілому має пройти курси домедичної допомоги. Якраз і під цю тему я хочу вам порекомендувати застосунок Tactic Med 8. Я тут постараюсь десь на екрані вивести інформацію про неї. Це застосунок для військових і цивільних з інструкціями, щоб надати домедичну допомогу. Я вважаю, що це корисна інформація, це не реклама, це просто майте на увазі. Якщо ви знаєте якісь круті курси чи теж подібні застосунки, порекомендуйте, будь ласка, в коментарях. Я думаю, що мені та й людям, яким це цікаво, буде корисно. Так, ну, тобто тут все просто. Загалом це допомога не більше собі, як комусь. Воно все дуже легке. Я все взагалі себе не перевантажую тим, що я ношу з собою цю аптечку. Давайте, він же так під руку дуже попадає. Це йод. Розчин йоду, він в мене маркером. Багато хто критикує такий формат, але мені подобається. Воно, мабуть, не дуже зручно, коли в тебе велика якась рана, І ти прям лізеш цим маркером, щоб її там змастити. Це може не дуже приємно, не дуже навіть там, може якось це гігієнічно в плані того, що там залишається щось на ньому, але, ну, не знаю, у мене були маленькі якісь подряпини, я використовував йод і взагалі, ну, ніяких питань не було. Тут же залишилось так небагато. Я бачив готові варіанти з невеличкими такими, не знаю, як їх навіть краще назвати, баночками, бутилочками, спреями, там вони на 5-10 міліметрів, на 50 мілілітрів, вибачте. І їх використовують там для хлоргексидину, там для йоду, для зеленки, там для перекисю водню, чи може просто якийсь спирт, чи антисептик. Загалом класна річ. Я думаю, що в майбутньому, скоріш за все, я оптимізую краще свою аптечку і додам якісь такі більш практичні і прості засоби. І взагалі таке відео буде, знаєте, хотілося б отримати від вас фідбек, загалом від людей, там, можливо, які мають медичну освіту, чи просто які цікавляться цією темою і багато вже чого дізнались з цього. І у вас є якісь лайфхаки, чи є якісь там засоби, які от круто було б використовувати на EDC аптечку. Поділіться цією інформацією, будь ласка, в коментарях. Отже, йод. Все просто. Мені подобається. <laughs> Так, почну. Почав з цього, продовжую з цього. Тут, насправді, воно якось так все купою лежить. Солпадеїн просто для зняття болі, не про назви якихось медичних препаратів, будь ласка, теж не там сильно не звертайте увагу, це теж не реклама, просто це те, що там підходить мені, чи, наприклад, там у випадку солпадеїну я можу там і дати дружині, там, ну, всі все розуміють. Ось, звичайно, пластирі. Пластир мало не буває, особливо для EDC-шників, які з собою ганяють там з ножами і там, ну, все подібне. Пластир взагалі класна тема, як від мозолей на ногах, бо якщо ви там багато ходите, там ви в подорожах, це теж дуже рятує. Плюс якісь там мілкі царапинки, вам не треба бігти в якусь аптеку, шукати щось, і це хвилина часу і у вас, і ви вже працюєте далі. Німесил теж туди. Пару спиртових аптечок було тут більше значно, вже трохи використав. До речі, не тільки використовую для того, щоб змазати там якусь подряпину чи щось подібне. Частіше просто протерти руки, бо буває таке, що звичайні вологі серветки не справляються, бо якийсь там бруд, щось кудись вліз. Спиртова аптечка в цьому випадку краще. Фервекс з парацетамольчиком, що В цілому вас може трошки так привести до тями, ввечері випив там на ніч і все окей зранку. На сезон там весна, літо і там трошки осені, ще коли тепло, мати таку картку від кліщів в цілому дуже гарна ідея. Чи якщо у вас немає такої картки, ви можете взяти звичайну картку, зробити там подібний отвір, і це теж буде працювати. Але є такі готові рішення, купляв я теж, здається, на AliExpress. Далі, тут же все, як ви бачите, сам органайзер по аптечці має велику кишеню збоку і з прозорою кишенькою тут. Досить зручно, якщо ви маєте якісь там речі, типу, щоб їх швидко було дістати і їх тут видно, то для ефективності такий чудовий варіант. Так, тут все просто: 3 ватні палички, 3 ватні диски та 3 зубочистки. Далі з непігулок ще в мене є такий пінцетик. Використовую його для того, щоб дістати якусь занозу. Іноді я використовую пінцет, який у вікса, але іноді віксом не дуже зручно щось підковернути. Тобто, якщо його там нормально запшикати, оцей пінцет спиртом чи там антисептиком, протерти, взяти там, наприклад, той же ватний диск, і у вас якась глибока заноза, то цими значно зручніше це діставати, вони такі, ну, більш міцні. Так, далі пігулки. По пігулкам я тут трошки навів порядок. Насправді, в мене нічого такого обрізаного немає. <laughs> У мене воно все великими такими пластинками, от щось типу такого. Я це не зрізаю, тому що, ну, я бачив, що люди з собою з аптечками носять невеликі такі папірці, на яке вказано, що це за пігулки, від чого вони та їх срок дії. Я цього не використовую, мабуть, це корисно там для, ну, в моєму випадку, це для там аптечки вдома, чи коли там ти збираєшся в якийсь, ти взагалі збираєш аптечку для якогось походу, для туризму, і вона там в тебе лежить просто там, може, рік вдома. І тому з цим папірцем переглядати термін дії там, чи щось коригувати в цій аптечці, ну, досить зручно. Для міської я не бачу сенсу, тому що ці загалом пігулки, які я використовую, ну, може, там не весь час, але дуже часто, і просто срок дії в них, ну, в мене ще не було ніяких з цим проблем. Протиалергічні препарати, панкреатин, септефрил чи валер'янка. Це в мене був ібупрофен.
І Сорбекс. Іноді в аптечку я ще докидаю алкоклін. Так, і з цієї сторони теж, як ви бачите, є такі дві сіточних кишеньки. В цю я взагалі нічого не клав, загалом все в велику. Ну і цей тримач, у мене така резиночка, вона якраз тримає йод. Тобто, все банально просто, все, що я використовую, ну, мабуть, весь час. Але я зрозумів, що, не знаю, якось я виріс, мабуть, з цієї аптечки і вирішив її замінити. Замінив я її на таку аптечку від Helikon-Tex. По розмірам, як ви бачите, вони в цілому ідентичні, тільки Helikon може бути такий прям сильно потовще. Це якраз яка в мене проблема з цими була. Тобто я закидував такі необрізані таблетки, і тяжко було там його закрити, чи просто за рахунок того, що там цих пластинок було багато, то вони могли пошкодитись. Тому я обрав такий варіант трохи потовщий, і мені дуже сподобалось те, що тут є такі додаткові рішення, які приносять просто комфорту у використанні цієї аптечки. Має ручку, це досить зручно, навіть просто її тримати, це зручно. Тут взагалі нічого подібного немає, і ти просто його використовуєш такий, знаєте, типу як пенал. Просто його закинув десь та й забув за нього. Якщо щось треба було, згадав, використав і наче все окей. Ну, до речі, це такий, знаєте, робочий варіант. Тут є класне рішення з цією кишенькою, але треба вже щось новеньке. Про ручку сказав, є така ще петелька, можна чіпляти щось там, наприклад, за карабін, якийсь нормальний, а не цей такий китайський, але це теж піде. Ось. І є класне кріплення на пояс, чи взагалі там просто на систему моле. Тобто досить гарне рішення використовувати цю аптечку. Два бігуночка, два хлястика теж зручно, набагато ефективніше і зручніше, ніж в аптечці з AliExpress. Ну, звісно, ціна, ціна, ціна. Але якісно зроблено, я нічого тут взагалі не дороблював. Було десь там трохи, десь ниточки стирчали, як завжди, запальничка все виправила. Тобто, в цілому якість дуже класна, мені подобається, як все зшито. Звісно, є там медичний крест, є місце для велкро, щоб якісь патчі сюди причепити. Прикольна історія. Повикористовую ще, вона в мене десь тиждень, тому я ще звикаю. Чесно, ще звикаю, бо тут так, наче все зрозуміло, все банально просто, але треба звикнути. Всередині, як ви бачите, є сітчаті дві кишеньки.
В цілому все. Пропоную ще зараз зібрати свою аптечку, яка в мене була до цього. Я, мабуть, їх так все і скомпоную. А, мабуть, доречно мати з собою ще один порошочок з парацетамолом. Так, закину їх теж сюди. Так, по зручності треба, я ж кажу, звикнути, але класно, що воно нічого не випадає. Тому що, наприклад, якщо взяти цю аптечку і ви десь там в русі її просто відкриєте, велика вирогідність того, що у вас просто щось звідси випаде, тому що тканина така досить, це, скоріш за все, нейлон, і вона досить слизька. Далі, що нам ще може знадобитись там на цей сезон, це, я думаю, не для кого не секрет, що губи обвітрюються, і нема нічого постидного їх чимось там таким мазюкати. Ось. Тому закинемо сюди ще цей засіб. EDC з собою загалом я тягаю Vicks. Зручно, тому що там є ножиці. Наприклад, вони часто можуть допомогти, і там щось можна підрізати, навіть той самий пластир можна підрізати, там зробити його більш оптимальним на якусь конкретну там вашу подряпину, рану і тому подібне. Тож сюди я добавлю Classic SD. Тут є якраз ці ножиці. Тут є невеликий клиночок, щось можна відрізати. Також є пилочка, ну це такий вже більш манікюрний засіб. Хоча можна щось, якщо чесно, якийсь пластик, здається, я ним опрацьовував, норм було. Типу фаски знімав. <laughs> Є зубочистка та є пінцет. Ну, про кейс не знаю, поки хай буде в кейсі. Потім побачу, якщо буде незручно у використанні, то приберу його і залишу, мабуть, його у цьому хлястику. Да. Якось так. Нічого в мене не загубиться, тобто, якщо я відкрию, все буде окей. Давайте закриємо, перевіримо. Так, як ви бачите, він товщий буде за ту аптечку, але ну, місце тут ще так нормально є, тобто ще можна багато чого запхати. Виглядає круто. У мене є такий патчик з моєю групою крові. Причеплю сюди. Звісно, сюди ще піде антисептик. Турнікет – важлива річ. Також важливо не тільки його мати, а ще вміти ним користуватись. Тому можете замовити там на AliExpress якийсь дешевий турнікет, попрактикувати з ним і замовити більш якісний, з українських це Січ, наприклад, або там Кетовський, чи СЕМ, чи тому подібне, які сертифіковані. То я на рюкзак закину 100% турнікет і маркер. Так, далі, що я з собою ще часто тягав до аптечки, коли там мені потрібно було там щось пити. Наприклад, там я вітаміни п'ю, і якщо там я їх не встигав випивати там зранку, там перед роботою ще, то я брав з собою типу такого таблетниці. Таблетниця, пігулниця, не знаю, як краще її назвати. Ось такий дуже зручний варіант. Влазить в аптечку, можна сюди там закинути якісь вітаміни, якісь пігулки, які вам потрібно випити, там, наприклад, в обід, а ви не вдома, то це таке вдале рішення. До цього я використовував ось такий варіант. Закинула якісь пігулки. Навіть, я думаю, сюди можна придумати ще щось цікаве. Отже, до висновку. Я сподіваюся, для когось це було корисним. Так, аптечка – це в цілому не панацея. Але врятувати вас в якійсь скрутній ситуації швидко вона допоможе і в цілому зможе навіть збільшити просто ваш час для того, щоб ви звернулись до лікаря, чи ви, наприклад, дійшли до лікарні, до аптеки і придбали щось більш повноцінне, те, що вам потрібно буде. Про аптечки там для виживання, про аптечки для туризму, якихось подорожей. Якщо вам цікаво, звісно, про це поговоримо. У мене є подібна аптечка, тож пишіть у коментарях і далі буде ще відео на цю тематику. Дякую, підписуйтесь на канал, не забувайте, що в нас йде війна, не забувайте допомагати нашим силам оборони і хай щастить!